Прощання з героєм Олександром відбудеться у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Переяславі. Вічна пам'ять і вічна слава герою. Наш земляк Олександр Лавров, герой, священники Православної церкви України.
Завжди, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Глибиною мудрості чоловіколюбно ти все будуєш, і добра всім подаєш і ти сотворителю. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, бо він надію поклав на Тебе. Отця і промислителя і Бога нашого, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, твердиню і пристановище, і молитвенницю Господи, Бога ми маємо, що його породила єси, Богородице, недрічна віри спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповідів Твоїх. Всі святі несли джерело життя і двері до раю. Отвори мені неріченою через покаяння, я заблудлене ягня, озрись до мене, Спасителю, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповідів Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, і перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує. Щиро славайте Христа, що він на Бога відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене заповідів Твоїх. Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю, де всі святі Господи, і праведники царі світила. Упокой спочилого раба Не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Тридцятниці єдиного Божества, благочесно славимо співами. Святий єси, Отче, безпочатковий, безпочатковий же світлий Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо, від вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чиста і що тіло породила на спасіння всіх, через тебе і всіх прийшов спасіння. О, коли тобі радуйся за твоєю допомогою, Богородиця чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Олександра, який життя своє віддав за волю незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Господи Богу, всі там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Святий Володі Христа, і диявола, владичку грісти вибудував, Господи, покой душу раба Божого, убитого воїна Олександра і сину фізичної душі спокою, для нема недуги, болезни, страдня, всякої нужди, славу Господу Тебе, владик, людини Бог, прости, вони малюти, що земля грішила, ти єдиний без гріха праведна, творивши слово Твої істина. Бо Ти є воскресіння життя і покой душі спокою раба Божого, убитого воїна Олександра Христа Божого, слава суда Його, да закажет Отцем и Святым Благим Божим Духом, ныне Час і на віки віків.
Амінь. Упокой, Спасе наш, праведника раба Твого, і осели його в своїх оселях, як про це написано, і прости йому залишені гріхи його, вільні й невільні, і все, чим згрішив він свідомо і несвідомо, Чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Боже, що від світові засяяв, і через неї на світла показав, помилуй нас. Як по суші проходив Ізраїль, по безодні стопами ходителя фараона, бачачи, що потопає ковчег, переможну пісню співаймо, взивай.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс гріх вільних Твоїх, блаже, і утвердив нас на камені ісповідання Твого.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Отцю і Сину і Святому Духу.
Упокой, Господи, спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Щоб Господь Бог поселив душу його, там, де праведні спочивають.
Милості Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного, Царя Бога нашого просимо.
Славу посилаємо небесним Твоїм Отцем, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого, там, де немає недуги журби, ані зітхання, але безкінечне життя. Загробними риданнями співаючи
Упокой, Господи, спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Упокой, Господи, спочилого раба Твого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Премудрість.
Прокимен, глас восьмий, блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
До Тебе, Господи, взиватиму, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе, бо приготоване тобі місце упокоєння.
Блаженна путь, якою ти сьогодні йдеш, душе.
Бо приготоване тобі місце упокоєння.
Роздум'я першого послання святого апостола Павла читання. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь людей, які прийшли до нього. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово моє, слухає вірить того, хто послав мене, той має життя вічне, на суд не приходить, прийшовши від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має в самому собі, так і Синові дав мати в самому собі, і дав йому владу, і суд людський. Не дивуйтесь, що настав час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого і вийдуть ті, хто творив добро, життя, а ті, хто творив зло, суду. Я нічого не можу чути сам від себе, як чую, так і суджу, суд мій праведний є, шукаю волі моєї, а волі Отця, який послав мене.
Слава Тобі, Господи,
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, новопреставленого, вбитого воїна Олександра, який життя своє віддав за волю незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Аврааму упокоїть, до праведників приєднає нас, помилує, бо він благий і людинолюбний. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми в скорботі схиляємо свої голови, підносимо свої молитви до Бога за нашого воїна, героя Олександра, який віддав найдорожче, що є в нашому житті, це своє життя. Святе Писання говорить, що може людина віддати взамін за душу, за життя своє. Немає нічого, нічого ціннішого в цілому світі, ціннішого за наше життя. Бог дарував нам це життя. І ми за це життя дуже часто змагаємося, боремося, але бачимо, що щось є цінніше, непредметне, нематеріальне. І за це нематеріальне, щось цінніше і віддав якраз життя своє наш воїн Олександр. Він розумів це. Можливо, він це не міг висловити словами, але своєю душею, своїм внутрішнім духом він це розумів, що є щось цінніше. Це любов. Любов до рідних, найрідніших своїх людей, до батьків, до дружини, до дітей, до своїх односельців, до своєї країни. Любов, свобода Це цінніше. І Святе Писання нам говорить, що немає більшої любові на ту, як хто душу свою, життя своє віддасть за друзів своїх. І він віддав своє життя. Жертву прийме нашу молитву за його душу. Нехай простить йому всі гріхи і оселить у Царстві Небесному. А ми своїм життям будемо його мрії за те, що він боровся, будемо також втілювати в своє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Вічний спокій. Подай, Господи, спочилому рабу Твоєму воїну Олександру, який життя своє за волю і незалежність України нашої віддав, і сотвори йому вічною пам'ять.
Остання дорога із храму додому. Слава герою! Вічний спокій герою! Слава Україні! Героям слава!